А чого НАБУ-то? НАБУ. Всегда було НАБУ. Ні, окей, залишай, пусть буде. А ми вміємо розслідувати, да? У нас високий рівень параної. Ти будеш сидіти в СІЗО 5 років, в тебе і твоїх родичів арештують всі рахунки, і тобі не дадуть вийти на угоду. Прокурори просто нас ігнорують і ненавидять. Це їх позиція, вони там окрема каста, видатні сискарі, на здоров'я. І якщо б це було так, як каже Кличко, то, мабуть, ну, суто політично логічно було об'єднатися, але об'єднання не стає. Він, як людина, яка попала під каток правоохоронної системи, має повне право мати будь-які версії про те, що сталося. Це те, що заявляє і чесна людина, і корупціонер. Різниці нема. Вони відмовлялися йти офіційно, бо вони боялися помсти від НАБУ і САП. Ця людина дискредитує НАБУ як інституцію, вона створює проблеми, вона показує поганий приклад. Вона знищує мою роботу. Бувають випадки, коли ми як створюємо довіру, так і підриваємо її через свою принциповість. Але принциповість є важливішою за саму комунікацію.
Антоне, привіт!
Привіт.
Сьогодні говоримо з тобою про НАБУ, САП, їхні резонансні справи і перспективи антикорупційних інституцій в Україні. НАБУ закрило кримінальне провадження проти компанії «Archer», великого українського виробника військових прицілів, тепловізорів і іншої професійної техніки. Розслідування тривало понад 2,5 роки. Ти, як голова Ради громадського контролю НАБУ, очевидно, відстежував хід цієї справи. Що можеш сказати по суті і, власне, як оцінюєш результати?
Ну, <laughs> як я можу оцінювати результати, якщо справа закрита? Ну, очевидно, що детективи та прокурори нічого не змогли знайти. В принципі, в результаті мені не подобається те, що така справа за відносно там простою, так би мовити, транзакцію відбувалася 2,5 роки. Це занадто довго. Тим більше мені це не подобається на фоні того, що значну частину цього часу НАБУ та САП за рішенням суду заарештували в Чехії, я так розумію, рахунки багатьох компаній, які пов'язані там з, так би мовити, групою Archer, в тому числі і не тільки ті, які там виробляли або не виробляли щось, де шукали корупцію. Тобто, умовно кажучи, вони хлопнули все. Да? І там тривалий час розслідування продовжилося. Тільки суспільний тиск і там позиція Ради громадського контролю призвели до того, що детективи почали отримувати запитання, що хлопці, ну давайте, або ми в суд, да, з підозрою йдемо, і ви там щось довели, у вас щось є, ви щось знайшли.
Або ми закриваємо справу, бо тримати справу роками у випадку, якщо ви щось арештували, схоже на спробу створити тиск на процесуального статусу підозрюваного немає, але там, скажімо, на умовного підозрюваного створити тиск і примусити його піти на якусь там типу угоду. Це от такі от неприємні речі, якими іноді займається антикорупційна прокуратура. Да? В тебе тривалий час продовжується розслідування, тобі створюють там певні проблеми, тобі заарештовують рахунки, і в якийсь момент часу до тебе приходить антикорупційний прокурор і каже: пацан, ну все, давай, ми йдемо на угоду, ти платиш гроші там якісь в бюджет, відповідно, визнаємо тебе винним, але там за якоюсь фігньою, може дає ще на когось там покази, і на цьому типа все. Саме тому позиція Ради громадського контролю є в тому, що у випадку, якщо ми маємо справу, яка розслідується тривалий час і яка пов'язана з певним обтяженням у вигляді арештів, у вигляді того, що хтось сидить в СІЗО, то ці справи повинні закінчуватися швидко, ну, принаймні хоча б доходити до суда швидко. Далі там в суді, там вже як вийде.
Топ-менеджмент компанії вважає цю справу замовною, а прокурорів САП і детективів НАБУ виконавцями цього замовлення. Чи ти погоджуєшся з таким твердженням?
Я повністю, якщо чесно, не погоджуюсь з цим твердженням. Дивіться. По-перше, про замовлення, да, тобто як таке. Ми спілкувалися з власником компанії Archer, да, відповідно, він розповідав про свою версію. Да. Він, як людина, яка попала під каток правоохоронної системи, має повне право мати будь-які версії про те, що сталося. Да. Тим більше, що з його слів він там отримував якихось попередження, там, чи то від знайомих, чи то від конкурентів, що в нього будуть проблеми, і він все це може пов'язувати в одну якусь компанію. І мати якусь там схему, да, як там якісь люди намагаються з ним щось зробити. Це його право, він має на це право. Що стосується Ради громадського контролю, то ми, звісно, запитали, чи є в нього якісь докази, які можуть призвести до початку службового розслідування відносно детектива. Якщо він впевнений, що точно є заказ, значить, в нього для цього мають бути якісь докази. Да, там. Таких доказів він нам не передав. Тоді ми спитали, чи є хоча б там, ну, не докази, окей, да, там, ну, людина не зобов'язана, або може не вміти проводити там власні розслідування, да, бо людина, ну, виробник, да, вона там імперію виробничу побудувала, і, ну, звідки в неї там кваліфікація там щось розслідувати і так далі. Тому ми запитали, чи є в нього якісь там, типа, Зачіпки, да, там, типу, якісь ідеї, з яких ми хоча б щось там зможемо розслідувати, щось зможемо зробити, щось дізнатися, і може тоді там разом з управлінням внутрішнього контролю НАБУ або без нього щось там знайти. Знову ж таки, навіть ті зачіпки, які нам дали, вони недостатні для того, щоб почати будь-яке розслідування про якесь замовлення і участь детективів НАБУ у цьому замовленні. Да? А ми вміємо розслідувати, да? У нас високий рівень параної, да? І навіть погані докази або погані напрямки для нас були б там більш-менш зрозумілими. Наскільки мені відомо, керівництво компанії Archer планує там самостійно або з іншими правоохоронними органами там все це розслідувати. Welcome. Якщо їм вдасться, якщо вони там щось знайдуть, то окей, але Рада громадського контролю при всьому розумінні, що справа розслідується погано, повільно і з нею щось треба робити, будь-яких доказів або привідів для того, аби щось зробити з детективкою, не мала. І тут є важливий момент. Саме в процесуальні дії Рада громадського контролю вмішуватися не може. Ми не можемо оцінювати процесуальні дії. Тобто, умовно кажучи, детектив каже, що дивіться, ми там щось розслідуємо. Детектив йде к антипрокурору і каже антипрокурору, ми бажаємо заарештувати рахунки десь там в Чехії у якоїсь компанії, бо ми вважаємо, що ця компанія може ці гроші кудись вивести. Далі вони разом або прокурор сам йдуть до антикорупційного суду, і суддя їм це рішення про арешт затверджує. Це законне рішення суду. Жоден громадський контроль, жоден активіст після цього не може нічого зробити з законним рішенням суду. Так само і детектив або детективка самостійно не може нічого заарештувати. Вона може писати там кудись листи і так далі, але їй завжди для будь-якої процесуальної дії або обмеження потрібен прокурор і зазвичай ще рішення суду, ну, окрім якихось ургентних речей. Але якщо ми кажемо про арешт на тривалий строк, то потрібно рішення суду. Тим більше, якщо ми кажемо про арешт рахунків в іншій країні. Вона без рішення суду, ця країна нічого не зробить. Відповідно, ті люди, яких розслідують, можуть вважати, що вони стикнулись там з замовленням, там, значить, з компанією, з якою, що там детективи, прокурори там і все всяке таке інше з ними щось роблять, але в момент, коли суд затверджує це рішення, це стає законним рішенням. І жодна рада громадського контролю або будь-хто ще рішення суду відмінити не можуть до того моменту, як з'явиться інше рішення суду.
Відповідно, ми не можемо починати там дисциплінарні або службові розслідування через процесуальні дії детектива, які затверджені рішенням суду. Тобто, якщо детектив, наприклад, провів обшук, взяв телефон, да, а потім його не повернув, оце порушення, його можна розслідувати. Але якщо детектив просто провів обшук, мав ухвалу і рішення суду на проведення цього обшуку, да, то нічого ми з цим зробити не можемо, бо є рішення суду і обшук був законний. Відповідно, ми нічого не можемо зробити з самим розслідуванням, якщо детектив робить ті речі, які затвердили йому прокурор та суд. Ми можемо щось робити тільки в тому випадку, якщо ми маємо хоч якісь докази або натяки, да, на те, що детектив порушує закон, на те, що детектив там з кимось знайомий, має конфлікт інтересів, з кимось зустрічається, да, там, має якісь стосунки з якимись там конкурентами і так далі, і маємо для цього підтвердження. В цьому випадку ми можемо щось зробити, але сам факт проведення розслідування, план якого затверджений прокурором, а процесуальні дії затверджені судом, не можуть бути приводом для будь-яких дій, що Ради громадського контролю, що інших органів. Це право, і в той момент, коли суд щось підписує, це стає законним рішенням. Тому дуже часто, коли люди щось кажуть про там дії НАБУ, всі забувають, що детектив без візи прокурора та рішення суду може тільки там в базах копатися, написати запит на отримання інформації, писати листи. Всі інші процесуальні дії, арешти, обшуки, навіть там виклик на допит, затвердження плану розслідувань – все це потребує прокуратури та судів. Насправді, ідея правоохоронних органів в тому, що детектив повинен робити все, що завгодно, рухатися в будь-якому напрямку, а людиною з гальмами, яка повинна направляти розслідування в певний напрямок, або завершувати його, або оцінювати його якість, потрібність, співставність і так далі, є прокурор, не детектив. І в справі Арчера ми стикнулися з дивною ситуацією. Справу закривав не прокурор. Справу закривала не спеціальна антикорупційна прокуратура. Ми прочитали про це на сторінці НАБУ. Із розмови з керівником Арчера, я так розумію, що НАБУ закривала цю справу без позиції прокуратури через суд.
Це дуже важливо відносно того, якщо ми там розмовляємо про чиїсь ідеї про те, що ця справа була замовлена. Я нагадаю вам, що ця справа розпочиналася в Чехії, да, з позиції чеського фінмону, потім чеської поліції. Вони відносно швидко розібралися. Але інформацію все одно передали в Україні. Це стартувало український напрямок цієї справи. Після цього почалося розслідування, але на відміну від чеського. Воно було набагато довшим, мало набагато більші обмеження, і ось це проблема, а не сам початок справи. Уявити собі, що існує якась людина або там група людей, які можуть відкривати кримінальні справи одночасно там в країнах Європейського Союзу, в Україні. В цю справу не можеш входити тільки одна детективка, в цю групу, якщо це замовлення, повинні входити і прокурор, і слідчий суддя. Це велика купа людей, і така змова видається мені вкрай малоймовірною, тим більше, що я не побачив жодних аргументованих доказів. І я нагадую, що керівник Archer в своєму пості доказів не приводить. Він висловлює свою версію, він має право на цю версію, він має право казати цю версію так само, як НАБУ та САП в своїй комунікації розповідали свою версію. У всіх однакові права, я вважаю, що це достатньо справедливо, да, якщо у відповідь на версію прокуратури та детективів з'являється версія, так би мовити, людини, яку розслідують. Вона також має на це право. Я з цією версією не погоджуюсь, якщо чесно, але якщо там хтось бажає йти до кінця, щось розслідувати, я тільки за. Побачимо в майбутньому, якщо буде окрема справа, якщо буде розслідування, ми побачимо, чи з'являться там якісь докази. Можливо, вони є, просто їх ніхто не презентує. Можливо, їх нема, да, і це просто там позиція людини, яка впевнена, що така погана і тривала робота з таким рівнем обмежень могла викликана бути не непрофесійністю, да, а виключно замовленням. Я от скоріш вважаю, що в нас проблема з рівнем професійності і залучення детектива і прокурора до справи.
Після оприлюднення рішення про закриття справи Archer, власне, компанії, дякуючи за підтримку військовим та цивільним, зазначив наступне, цитую: «Цей результат був би неможливий без допомоги Ради громадського контролю НАБУ та Громадської антикорупційної ради при Міноборони. Особлива подяка Антону Швецю і Юрію Гудименку». Яка роль саме Рад громадського контролю, громадськості в подібних справах, у справі Archer конкретно і в інших резонансних справах? Що ви можете зробити і що вдалося зробити з Archer?
Дивіться, як я вже казав, Рада громадського контролю не є детективами, не є прокурорами, не є суддями, відповідно, не є частиною кримінального процесу. І так як кримінальний процес має незалежного детектива і незалежного процесуального прокурора, ми ніяк не можемо на них впливати. Да? Тобто ми для них буквально якісь люди, такі самі, як і всі інші, да? Такі самі, як журналісти, які щось можуть там в газеті написати, або ще хтось. Але ми обрані саме до їх органу, як представники якоїсь громадськості, яку НАБУ цікавить настільки, що вони там відкрили там сторінку, значить, проголосували за якихось людей. Да? Тому в нас є чуть більший мандат для довіри. Ми не можемо впливати. Да? Ми можемо побудувати довіру з людиною, яку переслідують НАБУ і САП, і ми можемо побудувати довіру з детективами, які проводять розслідування. Прокурори просто нас ігнорують і ненавидять. Це їх позиція, вони там окрема каста, видатні сискарі на здоров'я. Все, що ми можемо, це намагатися пояснити свою позицію детективам для того, аби розповісти, як це виглядає з точки зору суспільства. Не з точки зору людину, яку можуть звинуватити. Мер Києва Віталій Кличко впряму каже, що розслідування НАБУ та САП та операція «Чисте місто» – це тиск центральної влади та Офісу президента на місцеве самоврядування. Що дуже дивно, бо в цей самий час, значить, НАБУ та САП отримують такий самий тиск від Офісу президента і боротьбу вже не з незалежним самоврядуванням, а з незалежними антикорупційними органами. І якщо б це було так, як каже Кличко, то, мабуть, ну, суто політично логічно було об'єднатися, але об'єднання не стає, тому, здається, ситуація не така, як Кличко її описує. Все, що ми можемо, це, звісно, там кожен, кого звинувачує, скаже, що там, типа, справа погана, відкрита за заявою там якихось поганих людей, пуста, немає під собою нічого і так далі. Це те, що заявляє і чесна людина, і корупціонер, різниці нема. Да? Звісно, в кожному випадку, якщо справа чимось наповнена, і якщо вона чимось не наповнена, детектив каже одне і те саме, і він каже, що та в нас все є, да ми зараз все розслідуємо, да там є докази, да дайте нам ще чутка это, да зараз у нас буде експертиза. Окей. Повинна з'явитися людина достатньо розумна, достатньо кваліфікована, ну, яка має, так би мовити, або можливість там спитати якихось людей з інших сфер, да, або залучити їх там до формування власного порозуміння, або сама мати певну кваліфікацію, для того, аби зрозуміти там, типу, певні речі і кожній зі сторін пояснити насправді, що сталося. Да? Бо ну, у випадку там якихось там корупціонерів, вони дуже добре знають юридично, як побудований кримінальний процес, їм нічого пояснювати неможливо, вони там типу, не звертаються, скажімо так. Да?
Якщо ми кажемо там от про людей, які дійсно там випадково, да, потрапляють під каток, зазвичай вони, ну, звісно, в них є юристи, є адвокати, але саме порозуміння того, як побудована система, в них нема. Да, їм можна щось пояснити. Відповідно, можна щось пояснити і детективам. Да, детектив не може бути одночасно спеціалістом там у всіх питаннях. Тим більше, якщо ми там перезавантажуємо НАБУ, набираємо нових людей, да, то вони можуть там просто не мати якогось досвіду. Що там мають прокурори, я взагалі не знаю. Не дуже спілкуюся, але, як ми бачимо по результатах, не дуже вони там щось розуміють. В такому випадку позиція Ради громадського контролю – це буквально комунікація, да, це посередник, якому може довіряти кожна із сторін. Одна сторона голосувала, інша бачить позицію РГК, зазвичай оцінює її справедливо, да, у кадровій комісії, у дисциплінарній комісії. Там, в частині випадків люди знають, що якщо прийти та пожалітися, да, там, то буде якийсь результат, якийсь нагляд і всяке таке інше. Тобто це буквальна комунікація. І тому дуже часто люди, які критикують РГК, не розуміють, в чому їх суть. Як працівники НАБУ, так і люди зі сторони. От буквально вчора я отримав критику за те, що на РГК вийшов пост, який там описував з позитивної сторони НАБУ в достатньо негативному кейсі, пов'язаному там з тим, що управління внутрішнього контролю розслідувало власного працівника. Але ж для того, аби виконувати фактично свою єдину функцію, окрім закріплених в законі дисциплінарної, да, та кадрової, ну, вони закріплені, їх неможливо відчудити. Да? Це функція додатково важлива і та, яка, на мою думку, є найбільш важливішою, це побудова довіри. Як побудовується довіра, там, умовно кажучи, з нормальними людьми, які потрапляють під каток НАБУ, зрозуміло. Вони зазвичай голосували, вони знають, або їм розповідають люди, які голосували, нам вже делегована довіра. У мене тут питання, да? А як отримати довіру від детективів і керівництва, якщо не допомагати НАБУ там, де воно є правим, да, і або де його несправедливо звинувачують? Це і є метод побудови довіри. І користуючись довірою з кожної сторони, Рада громадського контролю або її окремі представники можуть виступити як медіатор, як та людина, яка по-нормальному пояснить кожній зі сторон, що сталося. Да? І якщо сторона здатна це почути, іноді так буває, то якийсь результат можливий. Іноді люди не довіряють РГК. От, і тоді нічого не стається. В мене навіть бували випадки, коли люди приходили, жалілися на НАБУ, але відмовлялися писати скаргу. Вони відмовлялися йти офіційно, бо вони боялися помсти від НАБУ і САП. Бо якщо ти виходиш в паблік, великий є шанс того, що конфлікт з НАБУ та САП стане важким, ти будеш Сидіти в СІЗО 5 років, в тебе і твоїх родичів арештують всі рахунки, і тобі не дадуть вийти на угоду і завершити справу відносно швидко. Це достатньо високий рівень можливого тиску, причому, скоріше за все, він буде обставлений законно, на людину. І я дуже часто слухаю розповіді, але без бажання, навіть щоб я їх озвучив публічно, бо це завадить людям, якщо що, вийти на угоду. От така от ситуація. Тому основне завдання РГК – це там створювати довіру. При цьому треба розуміти, що в деяких випадках РГК все одно буде займати принципову позицію. Я поважаю компанію Archer та її керівництво, але принципово не згоден з їх теорією змови про те, що це замовлена кримінальна справа. Да? Я поважаю працівників НАБУ, але якщо в когось з них реально всередині пророс працівник СБУК, я буду про це говорити, і я буду публічно підтримувати ситуацію, коли його звільнять. Тому що ця людина дискредитує НАБУ як інституцію, вона створює проблеми, вона показує поганий приклад. Вона знищує мою роботу і знищує можливість для НАБУ зберегтися та реформуватися як інституції загалом. Тому бувають випадки, коли ми як створюємо довіру, так і підриваємо її через свою принциповість. Але принциповість є важливішою за саму комунікацію, да? Бо окрім функції, власне, встановлення довіри, є ще функція дисциплінарного та кадрового контролю. Да? І вона також є важливою.